Шановні нікопольці, українці, дуже велика вам подяка, що ви долучились до величезного збору. І ми отримали цю величезну штуку. Це потужна електростанція, яка зараз буде працювати на території Нікополя та Нікопольського району. Вона дуже нам необхідна. Це величезна подяка всім, хто долучився до цього збору, бо ця сума була дуже до нас непод'ємна, а кожен нам дуже-дуже допоміг. Давайте глянемо, що там. Отак вона виглядає. Це дуже, це дуже необхідна річ для бойових завдань на Нікополі та Нікопольського району. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Смерть ворогам! Україна переможе!